Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, я вітаю вас із першою неділею Святого Великого посту. І перша неділя Святого Великого посту – це є неділя торжества православ'я. Ми, як православні християни, торжествуємо сьогодні у нашій вірі православній, вірі Христовій. Але сьогодні такі думки приходять мені. Справа в тому, що у московських церквах сьогодні проголошують анафеми. Ми ніколи цього не робили, і ви, можливо, і не бачили, і не чули такого. Краще й не чути. Уявіть собі, в кінці служби читається спеціальний молебен, і в кінці цього молебну виходять священнослужителі і виголошують такому-то і такому-то, називають ім'я, дуже часто принизливо називають це ім'я, і виголошує диякон анафема на всю церкву, і вся церква хором проголошує анафема, анафема, анафема. Тобто прокляття. Я коли бачив це в інтернеті, теж так не бачив в житті, в мене мурашки бігали по спині, і я був вражений. Вражений тою ненавистю, з якою виголошувалася ця анафема тими, хто називає себе православними християнами, і тими, які ще тиждень назад просили прощення один в одного і прощали, і знову просили прощення, і знову прощали. Проходить декілька днів, і ненависть палає в очах людських.
І виголошується анафема людині. Щоб ви зрозуміли моє нерозуміння цього, уявіть собі, Ісус Христос на хресті, Його розпинають, Він каже: Боже, прости їм, бо не знають, що творять. Ми привикли до цього і до цих слів, і ми розуміємо, що саме так повинно бути і в цьому наша віра, і в цьому торжество нашої віри. А тепер уявіть собі, Господи, прости, Ісус Христос на хресті виголошує анафему і прокляття тим, хто його розпинають. Та уявити собі таке страшно. І ось ті, що називають себе послідовниками Христа, проклинають інших людей за те, що, можливо, вірять не так, як вони, переконання в них не такі, як в інших, можливо, щось і зробили неправильно. Але чи правильно виголошувати анафему? Я не можу сперечатися із церковним каноном, адже це є написано в канонах церковних. Але я не можу приймати ту ненависть, з якою цей канон, це правило, цей молебень, оце прокляття виголошується устами людей. Що таке православ'я? Що таке наша віра? Наша віра – це перш за все любов, бо Бог є любов. Із Христа, коли його розпинали, Він просив у Бога прощення для своїх катів. Наша віра – це прощення. Ми повинні більше прощати, ніж проклинати. Наша віра – це впевненість у тому, що добро перемагає світ, світло перемагає темряву, і інакше не може бути. Любов, всеохоплююча любов, повинна наповнити цей світ. І тоді буде торжество нашої віри. Не ненависть, а любов повинна наповнити світ. І тоді буде торжество.
Яка ж може бути любов, коли ті, що сьогодні проклинають, ще вчора благословляли війну в Україні, благословляли російських воїнів, російська церква благословляє російських воїнів на вбивство. Яка може бути любов у тих, хто побудував храм для військових? Військовий храм. Хто не бачив, зайдіть в інтернет, подивіться на фотографії, ви будете вражені. Це не храм Ісуса Христа. Це не храм Бога нашого. Це храм війни і ненависті, навіть колір зелено-болотний в цьому храмі. А найбільшою святиною є там якась річ, чи фуражка, чи хто. Гітлера. Святиня в цьому храмі. І ці люди моляться в цьому храмі і називають себе православними. І сьогодні, я думаю, вони знову будуть там проклинати нас з вами. Але ми віримо, і наша віра православна говорить про те, хто що сіє, той те і пожинає. Хто посіяв вітер, пожне бурю. Ми ж сіємо любов і цією любов'ю перемагаємо. І ця любов, Бог наш, зійде над українською землею і над нашим народом, і просвітить наш народ, і ми будемо торжествувати перемогу добра над злом. Будемо торжествувати Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Будемо торжествувати перемогу України, бо ми, за нами правда. Ми боремося за правду. Ми не зазіхаємо на чуже і не проклинаємо нікого. Ми діти Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця і Духа Святого. І сьогодні наше торжество у тому, що ми є діти Божі. Особливо це було видно, коли кругом Ніжина стояли тисячі нелюдів з автоматами і сотні танків. Віра провіряється в важку хвилину випробувань.
І ми не проклинали ворога. Ми молилися 56 днів, і ворог відступив. І ми вірили в Бога і в нашій армії довіряли. І наша армія перемогла, бо за спиною наших воїнів стояли ми, віруючі люди. Бо у серцях наших воїнів жила віра, і з молитвою вони йшли в бій. І сьогодні з цією вірою, вірою православною, з любов'ю і з впевненістю в тому, в нашому світлому майбутньому ми переможемо і сьогодні торжествуємо. Боже благословення на всіх вас.